You're listening to New Generation of Ukrainian Diaspora.
В ефірі «Молода генерація української діаспори».
Бог ся рождає, хто ж го може знати? Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, вплоти Бога бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Христос народився! З Різдвом Христовим, шановні радіослухачі! Сьогоднішній випуск багатий на привітання та відчування. Ми щиро вдячні усім, хто протягом року був кожної неділі з нами. Шановним нашим слухачам ми зичимо здоров'я міцного, щастя рясного, настрою гарного, хліба на столі, миру на землі, гарну долю і всього доволі.
Тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, коли ще дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоти Бога бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Учні та вчителі рідної школи, особисто директор рідної школи Леся Кориновська, вітають усіх щиро у день цей зимовий, бажають миру в душі й на землі. Хай дзвін кришталевий різдвяних цих днів несе тільки радість і щастя у дім.
Відчинило небо, відчинило небо людям браму золоту. І зійшли ангели, і зійшли ангели перед ними наяву. Дай нам просвітління, Боже, провидіння та й на многії літа. Дай нам просвітління, Боже, провидіння та й на многії літа. Пастирі почули, пастирі почули з неба мовлені слова.
Маємо нагоду сьогодні пригадати, запізнатися з історією самих коляд і вертепів, а допоможе нам у цьому Богдан Коник.
Як Ісус родився, Він не мав що вдіти.
Колядувати починають не в усіх місцевостях України одночасно. На Покутті діти йдуть колядувати вже на святий вечір. На колишній Гетьманщині, в Слобідській Україні та в Гуцульщині на перший день Різдва Христового, після того, як у церкві скінчиться богослужіння. На Західному Поділлі йдуть колядувати на другий день свят ранком. Колядують діти, дорослі парубки та дівчата. Крім дітей, на перший день різдвяних свят колядують і дорослі парубки. Ці вже ходять із звіздою та дзвоником. Звізду роблять з дерев'яної обичайки та тоненьких дощечок шалівок. Рівно ж не п'ять і не шість, а сім. Звізда декорується кольоровим папером, стрічками. Всередині образок народження Христа і свічка. Ватага колядників п'ять осіб: береза, звіздоноша, дзвонар, міхоноша та запасний, що має завдання допомагати міхоноші. Такі колядники колядують у хаті перед образами. Спочатку підходять до вікна і береза гукає: «Пане господарю, благословіть Христа славити». Інколи, як ведеться, такого благословення випрошують усі хором. По цьому дому, по веселому, чи дозволите колядувати, колядувати, дім звеселяти, дім звеселяти, дітей збудити, Христа славити. Просимо, відзивається з хати господар, відчиняючи двері. Хлопці заходять до хати, скидають шапки, стають перед образами і під дзеленькання дзвоника співають.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Нова радість стала, яка не бувала, звізда ясна над вертепом увесь світ осіяла. Де Христос родився, там світ просвітився, і пастушки з ягнятком перед Божим дитятком на коліна припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, ти небесний владарю, пошли, Боже, літа многі цьому дому господарю, щоб і хліб родився, щоб і скот плодився, щоб цей пан господар нічим не журився.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна світлом засіяла. Над вертепом звізда ясна світлом засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого повився, як чоловік пеленами убого повився. Ангели співають, слава восклицають, на небеси і на землю мир провозглашають.
Починаючи приблизно з другої половини дев'ятнадцятого століття, на Україні найбільше поширені колядки релігійно-біблійного змісту. Ця група колядок охоплює багато євангельських та апокрифічних оповідань про життя, муки, смерть і навіть воскресіння Христа. Співається в цих колядках і про вибирання імени для народженого, про Богородицю, що шукає нічлігу та ховає Христа перед жидами, про грішне дерево иву, що дало себе вжити для мук Христових, і про те, як з кожної краплини Христової крови виростають християнські церкви.
До Вифлеємі нині новина, Пречиста діва зродила сина, в яслах сповитий поміж бедляти, спочив на сіні Бог не обнятий, в яслах сповитий поміж бедляти, спочив на сіні Бог не обнятий.
Якщо про вертеп взагалі ми маємо згадки в нашій літературі сімнадцятого століття, то тексти вертепної драми дійшли до нас тільки з другої половини вісімнадцятого століття. Крім колядок і вертепів, був колись, а подекуди зберігся й досі звичай виголошувати вірші на Різдво Христове. Змістом різдвяних віршів були священні події, про які, звичайно, згадує церква під час різдвяного богослужіння. Деякі з цих віршів були, очевидно, частинами вертепних драм, повні тексти яких до нас не дійшли. На вертепне походження цих віршів указує ще й той факт, що іноді виголошування віршів характеризується під пастухів, вояків царя Ірода, чорта та інших персонажів вертепних драм. Крім того, різдвяні вірші в окремих місцевостях України ще й досі називаються вертепами.
Галицькій землі новая зоря зійшла за моря, щастя Боже. Ясним промінням тьму просвітила, людей збудила, дай Боже. Ой, у Галичі красна невіста, мов би пречиста, щастя Боже. На руках носить, як соколятко, красне дитятко, дай Боже.
Вертепи і понині радують нас, як і колядки, які звучать не лише в Україні, а всюди, де витає дух український. В українській діаспорі Швейцарії, Канади, усіх містах і штатах Америки, у Пітсбургу, Клівленді, Огайо, Атланті, Балтиморі. Усюди, де нас хотіли почути, ми і нині весело віншуєм, добробуту, щастя і слави довічно бажаєм, щоб рід український прославив планету. Бажаєм кожному нового злету, щоб кожну оселю засіяли житом, щоб краще й заможніше всім стало жити, щоб мрії здійснились, роки додавались, щоб в кожній родині весілля гулялись, замети усмішок, хурделиці сміху, застілля святкового усім нам на втіху.
Щасливої долі, гараздів, здоров'ячка, втіхи зичим родині шановного пана Михайла Комічака, його синам і невісткам, внукам. Зичим вам свіжих сил для нових звершень, успіхів, добробуту і здоров'ячка міцного. А шановній родині Глутковських, яка підтримувала нас протягом року, віншуєм достатку повні міхи. Дай Боже вам любові і тепла, добра в сім'ї і затишку в оселі, щоб щастя світла музика текла в різдвяні свята щирі і веселі.
Приходить різдво до твоєї оселі, жадане різдво сподівань. Купаються зорі у сніжній пустелі, у білій купелі бажань. Приходить різдво до святкової хати, вже варить кутю коляда. Виходить господар гостей зустрічати, на небі зірок череда. Різдвяні побажання, казкові снігові, веселе віншування, різдвяне місто.
Рідна школа, нова українська хвиля, звукорежисер Зиновій Левковський, звукооператор Любов Назаркевич, автор програми молодої генерації української діаспори Oksana Lernatovych зичить вам веселих різдвяних свят. І нехай цьогорічні різдвяні свята у сорочці вишиваній принесуть у вашу хату добра і радості багато, розбудять приспані надії, зерном і щастям вас засіють, зігріють миром та любов'ю і подарують вам здоров'я на многії і благії літа. Христос народився! Славім Його!
Приходить різдво до твоєї оселі, жадане різдво сподівань.
You can also listen us at the Facebook page or YouTube page under the name Ukraine in the Heart of Everyone and leave your comments, recommendations and suggestions.
Різдвяні побажання, казкові снігові, веселе віншування, різдвяне місто мрій. Різдвяні побажання в оправі золоті, на полотні світання, різдво моїх надій.